Всім привіт! І мене жорстко обманули. Зараз розповім чому. Назва така дуже клікбейтна, не знаю чомусь, але так мені захотілося. Може, це дуже м- так, <laughs> сильно, дуже перебор, але чомусь я це зробила. Просто прийшло з космосу. Так от, напевно, ви чули слово таке призначення. І люди зараз дуже багато, дуже часто почали задаватися цим питанням. Яке ж моє призначення? Де ж його взяти? Як його дізнатись? Підкажіть мені, астрологи, тарологи, матриціологи. Оце, блін, <laughs> я, я ржу з цього. Ну, не знаю, чомусь так для мене звучить. Матриціолог, наче це прям, ну, такий геній, який знає просто про щось таке неймовірне космічне. Знову ж таки, я не знецінюю, я просто сміюсь з цього слова. Мені здається, що я маю на це право. Так от, давайте тоді розберемо, я скажу, яке взагалі слово підходить саме для людей, що вони мають на увазі. Знову ж таки, це моя думка, як я це бачу. Так от, це не призначення, а це покликання. Тобто люди, вони задаються питанням, ходять, шукають відповіді на свої питання в тому, як їм заробляти гроші, як розширитись, як там свою ємність енергії розширити, як знайти роботу, професію своєї мрії, щоб, звісно, бути ще й корисним, да, обов'язково зараз це дуже модно транслювати. І щоб гроші, звісно, заробляти. Ну, от, от такі от е, відмінності, вони насправді дуже прості, але нам, бляха, транслюють взагалі не те. І я що думаю з цього приводу, що, блін, постійно треба вмикати критичне мислення, щоб ми не чули, щоб ми не читали, навіть коли це наші близькі люди, друзі, там просто най-найближчі. Також треба, те, що прям провіряти ці слова, треба пропускати через себе. Ну, я так намагаюсь робити, я так роблю, вчусь цьому, пропускати через себе, і тобто вже розуміти для себе, а оця інформація, вона як для мене? Вона е, має щось спільне з правдою, з істиною. Ну, тільки так, інакшого я не бачу.